Доброго ранку, мої підписники. Як у вас сьогодні справи? Я бачу, що сьогодні якась дождлива погода. Ну, потрібно двигатися, їхати і щось шукати. Шукати пригод, шукати хорошого настрою, шукати відпочинку собі і своїй душі. Сьогодні я відправлюся в одне місце, подивитися, що там є, а потім в друге місце, подивитися, що там є. Сьогодні, можливо, вийде сонечко, я так предполагаю, тому що видно, що хмари є, але не такі, щоб на дощ тянуло. На прохладненько, прохладненько з утра, сиростю тяне. Це таке. Це зовсім другий розговор. А я захватив металошукач та лечу. Лечу, не знаю ще куди, але вже лечу. Вже сьогодні п'ятниця, потрібно металошукачем пройтися хоча б чуть-чуть, хоча б, хоча б три метри. А то воно то виходить, то не виходить, то зайнятий, то ще чим-то зайнятий. І ніяк не виходить з ним вийти. А це поки захватив, потрібно, думаю, поїхати хоч чуть-чуть, хоч п'ять хвилин побути на природі. Так як той, хто слідить за мною, той знає, що мені дуже подобається бути на природі. На природі самим собою або на природі зі своїми друзями. Немає зовсім різниці. Я стараюся виходити кожного дня в ефір, щоб вам що-то, щось розповісти. Але не завжди виходить, ви розумієте. Життя воно таке. Я стараюся розповідати мінімум про своє життя. Я думаю, що воно вам не потрібне. Вам потрібні якісь історії. А взагалі потрібен вам хейт, щоб я кричав, вопів і щось таке. Тому що наскільки я замічаю, що чим більше людина, чим дивніше людина себе веде, тим більше в неї підписників. Чим дивніші речі вона робить, тим іще більше підписників. Не розумію, чому так, але отак от виходить. Ну, це ж таке, кожному своє. Хтось хоче підписуватися на людей, котрі себе так дивно ведуть. А хтось хоче на політику підписуватися. Я стараюсь на своєму каналі про політику не говорити, тому що це справа людей з тонкими руками розмовляти про політику. Можемо чуть-чуть релігії зацепати, но теж буквально так же саме, як і політику. Політику, релігію. Це такі краєугольні камні, котрі для кожного, для кожної людини вони свої. А нав'язувати комусь щось. Я можу розповісти про те, як брати енергію в природи, про те, як е, жити в гармонії з цим світом. І це набагато важливіше, ніж політика і релігія. Тому що якщо ви не можете знайти гармонію з самим, з самим собою, то це дуже велика проблема для вас. Ви повинні любити себе, ви повинні самі себе підпихати до любих дій. От, наприклад, ви думаєте, там потрібно зробити це чи потрібно зробити те, я з цим посоветую, з цим пообщаюся. Ні, це, це не є правильно. Потрібно, я говорю, сам самодержав'я, сам себе держу, сам себе веду, сам себе направляю і сам за себе потім відповідаю. Тільки я один в ответе за свою жизнь, ніхто більше. Боженька, він давним-давно для мене построїв план. Він сказав, що ти підеш цим шляхом, ти будеш робити це, це, це. А я завжди думаю, що я вибираю свою дорогу, але вона вже вибрана для мене. Ну, коль даже вона і вибрана, все одно я ж не йду. То, можливо, все-таки щось я міняю в тому, що вибрано, или, можливо, міняю на хуже. <laughs> Должно быть лучше, а я поменял на хуже. Ну, це ж таке. Що я вам можу сказати, але сама держав, самодержав'я, це коли сам себе держиш, повинна бути в кожного. Тому що без цього дуже тяжко нам всім. Ми повинні самі себе кудись пихати. Ось людина, наприклад, займається спортом, біжить, йому вже за сорок років. Він встав зранку і побіг кудись.
Це називається самодержавие. Сам себе держить, сам себе пихає, сам себе направляє, куди він вважає потрібним. І все.
Zapytałbym o to
Ну, так ранок починається. А в мене почався з чашечки кави. Сьогодні тільки одної. Завжди дві-три, але сьогодні одна тільки. Але це так таке. Багато кави теж не є добре. Взагалі, багато хліба чого не завжди є добрим.
Jest bardzo, bardzo mało.
Вже люди працюють,
O dziewiętnastej w studiu imienia Agnieszki Osieckiej. Przypomnę spotkanie z Agnieszką dwadzieścia dwa Można się zgłaszać.
вже люди щось думають собі.
To ja teraz wzorem pana
Щось незрозумілий світофор якийсь. Для мене точно незрозумілий.
Dzisiaj będzie padać deszcz.
Щось ті їдуть, ті стоять, ті стоять, ті їдуть.
Bardzo lubię Dolny Śląsk.
Щось.
Wjeżdżamy w Dolny Śląsk.
Думаю, це для мене зелений вже.
No to trochę tak jest.
Як то малось, малось запутано. Ну, це таке. Тому що я вам можу сказати? Що давайте вставайте, давайте йдіть, давайте робіть щось, тому що ви на цей світ вас послав Боженька не для того, щоб ви цілий день пролежали в телефоні на дивані м'ягенькому. Вас послали, щоб ви щось, щось робили в цьому світі. Диван завжди буде, телефон завжди буде. Але потрібно, да, підписуватися на мене, ставити лайки, коментувати. Це тут без цього ніяк. Тому що мені потрібні, потрібно це все. Хочу донести якусь свою точку зору. Я хочу залишити після себе такий от е, слід. Цифровий слід після себе хочу оставити. Можливо, я в ньому буду продовжувати жити. Хтось залишає книги. Я також почав писати, але зрозумів, що в електронному світі писати книги, ну, щось, щось якось не так. А може і потрібно буде дописати, не знаю ще. Я поки що склоняюсь до того, що в електронному світі писати книги це якось, якось щось не так. Листя вже пожовтіло, осінь все набирає все більше і більше обороти. Вже скоро листя впаде. І буде що? Правильно, буде вже зима. А там чуть-чуть і новий рік. І будемо зустрічати двадцять шостий рік.
По крайней мере, я надеюсь на це. Потому що життя воно таке. Ще сьогодні ми зустрічаємо двадцять шосте, а завтра вже нас немає. І вже нічого ми зробити з цим не можемо. Але потрібно завжди думати о хорошому. А о хорошому ми сьогодні думаємо, як з металошукачем поїхати пошукати щось. Так, щось я бачу, там якісь постройки. Мені це не нравиться. Там хотів з металошукачем походити, там якісь дачі чи постройки, чи що воно таке ще. Ну, зараз заїдемо, подивимося. Заїдемо, подивимося, що там таке происходит. Наверно, дача. Напевно, дача. А, тут знак стоїть. Заборонено їхати. Пускай поїдемо вперед. Тому ось так. І шукаєш якесь нове місце для пошуку з металошукачем. І завжди йдеш по цим лісам, збираєш кліщів, нічого не знаходиш, але ця связь з природою, вона теж багато чого коштує. Дуже мені подобається в лісі. Якщо ще подальше від дороги, щоб там вообще тишина, тишина, щоб тільки можна було чути звуки природи, як ліс дихає. Є таке выражение, да? Щоб правильно сказати, да, выражение, наверное. Що ліс дихає.
Panie redaktor, dzisiaj
Здесь надо запарковаться.
poselska przedstawić projekt ustawy o związkach
Ось тут ми станемо. Ось є парковочка така спеціальна.
żeby nie trafić prezydenta.
Напевно, для грибників.
Dzisiaj będzie prezentowany rządowy projekt ustawy, która ma zabezpieczyć sytuację osób w związkach jednopłciowych, w związkach dwupłciowych, no ze względu na różne sytuacje nie znajdujących się w związkach małżeńskich.
Або щоб розворачувались машини.
To jest ważny projekt, to jest taki pierwszy krok do bezpieczeństwa, do równości,
Чи біля лісу стати. Наверно, стану біля лісу.
jednopłciowych,
Це все супер. Але тут а, якійсь великій машині потрібно буде розвернутися, і тут я стою.
sformalizować swojej.
Чого я там стою, не зрозуміло зовсім.
Trwało to
А тут біля лісу я нікому мішати не буду.
Ale dobrze, że do tego porozumienia udało się dotrzeć.
Є місце
To jest ogromna praca minister Katarzyny Kotuli, ale też otwartość na współpracę z koalicjantami, przede wszystkim polskiej
асфальтоване. Тому чекайте мої відео шортс із лісом. Що я вам можу побажати? Гарного вам дня і гарного вам настрою. Хто ищет, тот всегда найдет. Я на зв'язку з вами.